Усіх вітаю на моєму каналі, це магазин Аврора. Привезли багато цікавих новинок, оглянемо ціни та асортимент. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Ось такий органайзер для ватних паличок вісімдесят вісім. Скляна ємкість для сипучих продуктів сто сорок гривень та є за сто шістдесят дев'ять. Цукерниця скляна пташеня сімдесят сім гривень. Харчовий пластиковий контейнер сорок дев'ять. Піднос овальний пластиковий з малюнком сорок дев'ять. Піднос металевий круглий вісімдесят вісім. Контейнер пластиковий для печива дев'яносто дев'ять. Емальований кухоль однолітровий сто сорок дев'ять. Дуже цікава овочерізка, така стругалка для моркви двадцять дев'ять. Ложки гарної якості, нержавіюча сталь, три штуки упаковка вісімдесят чотири. Одна ложка, також нержавіюча сталь двадцять дев'ять. І виделка така за двадцять дев'ять. Набір ножів з ножницями дев'яносто дев'ять, шість предметів. Пальник для газового балона вісімдесят вісім. Ручний блендер шістсот ват п'ятсот дев'яносто дев'ять, триста ват чотириста гривень.
Та ну, мені такого не треба. То краще в тебе.
Електрочайник на п'ятсот ват чотириста гривень, об'єм літра вісімсот мілілітрів. Кавомолка блакитна сто п'ятдесят ват п'ятсот дев'яносто дев'ять. Палички бамбукові для суші двадцять дев'ять. Дозатор для пляшок тридцять чотири. Ситечко для заварювання чаю двадцять сім. Трубочки паперові для напоїв дев'ятнадцять. Щипці металеві тридцять дев'ять. Терка для часнику з пластиковою ручкою сорок дев'ять. Ложка шумівка нержавіюча сталь шістдесят дев'ять. Товкач металевий для картоплі шістдесят дев'ять. Лопатка з дерев'яною ручкою вісімдесят вісім, з металевою сорок чотири. Ополонник сорок дев'ять.
Ополонник металевий також сорок дев'ять. Матеріал метал. Келихи для коньяку тридцять дев'ять. Такий красивий переливається, ціна вісімдесят вісім. Є ще такі склянки по сімдесят сім гривень. п'ятдесят п'ять келих для вина. Набір три штуки упаковка сто сорок. Чайник заварювальний скляний двісті сорок дев'ять. Банка скляна для зберігання дев'яносто дев'ять. Ємкість для сипучих з металевою кришкою дев'яносто дев'ять, більшого розміру сто двадцять дев'ять. І є ще за сто шістдесят дев'ять. Салатник білий, склокераміка п'ятдесят дев'ять. Набір стопок кольорових шість штук сто дев'ять. Кухоль кольоровий в краплинку, ціна сорок дев'ять. Каструля з червоної глини для запікання сто вісімдесят дев'ять. Піала порцелянова, кольорова для супу дев'яносто дев'ять. Люмінарк, ємкість для сипучих сто двадцять дев'ять. Тарілка супова п'ятдесят чотири. Салатник шістдесят дев'ять люмінарк. Тарілка десертна сорок дев'ять. Салатник білий, склокераміка сорок дев'ять. Баночка для спецій, отвори різного розміру, ціна тридцять дев'ять. Пластикова ємкість двадцять дев'ять. Контейнер пластиковий квадратний двадцять дві гривні. Друшляк пластиковий з ручкою довгою шістдесят дев'ять. Кухонний рушничок вафельний сорок чотири. сто відсотків бавовна шістдесят на тридцять чотири сантиметри. Є червоний з малюнком, такий біленький, блакитний з віночком сорок дев'ять, шістдесят на сорок п'ять, сто відсотків бавовна. Підставки декоративні під гаряче двадцять чотири. Така кругла сорок чотири. Серветка із мікрофібри для скла двадцять дев'ять. Підставки порційні, ціна тридцять чотири гривні.
Набір кухонних серветок сімдесят сім, п'ять штук упаковка. дев'яносто дев'ять килимок для сушки посуду мікрофібра. Килимок придверний, виробництво Україна сто шістдесят дев'ять. сорок п'ять на сімдесят п'ять. Ось такий ще є зелений п'ятдесят на вісімдесят, двісті дев'яносто дев'ять. Такого плану килимок двісті дев'яносто дев'ять. Кольоровий напівкруглий. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Вішак пластиковий шість гачків, ціна тридцять чотири гривні. Сітка у раковину сім. Такий гачок пластиковий, навісний дев'ять. Рукавиці всередині утеплені, блакитні та рожеві сорок чотири. Рукавиці господарські однотонні чотирнадцять. Фрекен Бок п'ятдесят п'ять. Рукавиці чорні тридцять чотири гривні десять штук. Підходять для всіх типів робіт, для приготування їжі, для господарських потреб, для косметичних процедур. Відро пластикове для сміття дитяче сто шістдесят дев'ять. Губки пористі Фрекен Бок дві штуки упаковка. Ціна тридцять дев'ять гривень. Ось такий варіант ще є від Фрекен Бок п'ять штук тридцять чотири. Губка для прибирання ванної кімнати, ціна також тридцять чотири гривні. Серветка для техніки та меблів з мікрофібри, ціна акційна сорок чотири. Чохол змінний для прасувальної дошки сто сімдесят дев'ять. Рукавиця прихватка силіконова сто сорок. Менажниця ялинка двісті дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять блакитна скатертина для столу. Розмір сто на сто сорок. Така скатертина Фрекен Бок, ціна чотирнадцять гривень, сто двадцять на сто п'ятдесят та вісімдесят вісім, сто на сто тридцять п'ять. Дошка обробна кухонна ясен двісті сорок дев'ять. Менажниця двісті дев'яносто дев'ять. Дошка пластикова сорок чотири. Мішечки кондитерські двадцять чотири п'ятдесят штук. Кондитерський набір вісімдесят вісім. На цьому у мене все. Усім дуже дякую за огляд.